Всім привіт! Ви на каналі NIKACHU. Сьогодні я зроблю тутор на таку ходьбу і на іншу ходьбу, і на дві стойки, ось таку і іншу. Ще буде друга частина по манікюру. Давайте, е, значить, на е, ось таку ось ходьбу, ось такий е, код переписуйте. Тепер у нас тутор на ось таку ось стойку. Ось таку ось стойку. Ви переписуйте ось такий код. Далі у нас тутор на ось таку ось стойку. Ну, ось таку. Переписуйте код. Далі у нас тутор на ось таку ходьбу. Це у нас ось такий код, переписуйте. Ну, це все поки що з, з стойками та з ходьбами. Я всіх вас люблю. До побачення.